Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий Jaguar XE. Автомобіль у нас приїхав з Америки, повністю цілий. Це у нас 2 літра бензин на 240 кінських сил. Машина у нас на зимовій резині, повністю ціла, нагадую, з Америки. В чорному кольорі дуже класно, правильно виглядає. Ззаді у нас двохствольний вихлоп. По кузову ніяких питань немає, затонована. Зверху, як бачимо, у нас є люк. Ось така чорна шкіра по салону. Так виглядає другий ряд, повний електропакет, понятне діло. Спереду у нас електроприводи обох передніх сидінь. Ось такий у нас шайба перемикання передач, двохзонний клімат, мультимедіа, шкіряне мультикермо, ні одної помилочки по машині немає. Дуже класно все виглядає, подивіться. Зручний автомобіль, дуже стильно виглядає. Дійсно, за свої кошти 2016 року випуску Jaguar за 13 290 доларів. Дуже шикарний вибір. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.